Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео я би хотів вам порекомендувати інструменти, на яких варто навчитися грати. Дивіться, інструменти, на яких я рекомендую вам обов'язково навчитися грати. Наприклад, якщо ви хочете там бути якимось музикантом та створювати свої пісні. От. Дивіться, перші два інструменти, наприклад, я рекомендую там це бас-гітара, там ще рекомендую класичну гітару, там класичну, акустичну, електрогітару, от, бас-гітару, бас-гітара і класична на першому місці. О, далі там ще електрогітара. От. Ну, мені, коротше, дуже подобаються струнні інструменти. Не знаю, як вам подобається більше там ударні, духові чи струнні, напишіть в коментарях. Але мені подобаються струнні інструменти. Там бас-гітара, там електрогітара, чи, наприклад, класична гітара, акустична гітара, чи ще є така там електроакустична гітара. От. Але я рекомендую вам навчатися грати там, ну, на кількох інструментах. Наприклад, можна на бас-гітарі і на класичній гітарі. От. Друзі, ноти на класичній гітарі такі ж самі, як і на бас-гітарі. От, тільки відрізняються, там, наприклад, можна акорди ще зажимати, там затискати, грати такі там пісні прикольні теж. От. Друзі, тому всім до побачення, всім гарного дня. Підписуйтеся на мій канал, якщо вам сподобалося це відео. От. Друзі, сподіваюся, що всім знадобилося це відео. От. І я вам дам пораду. Я рекомендую, наприклад, якщо ви там, як і я, навчаєтеся на бас-гітарі, я рекомендую, наприклад, навчатися там на бас-гітарі та на класичній чи акустичній гітарі.
От. Друзі, сподіваюся, ще раз сподіваюся, що всім знадобилося це відео. От, напишіть в коментарях, які вам подобаються більше інструменти: духові, ударні, там струнні, як в мене там бас-гітара, класична гітара. От, тому всім до побачення, всім гарного дня. Тепер ви знаєте, на якому інструменті варто навчитися грати.